Цінителі історичної спадщини з нетерпінням чекають на відкриття Запорізької січі на Хортиці. Історико-культурний комплекс планують відкрити вже восени, на Покрову. Об'єкт майже готовий, не вистачає грошей, тому ініціатори акції «Збережемо Січ» оголосили збір коштів не лише серед меценатів, а й серед звичайних людей, яким не байдужа доля історії держави. Зробити свій внесок в будівництво козацької святині можете і ви. Надсилайте СМС за номером десять дев'яносто.
Колиска української звитяги та козацької мужності Запорізька Січ на Хортиці незабаром відчинить двері для шанувальників історичної спадщини. Будівництво історико-культурного комплексу планують завершити до чотирнадцятого жовтня свята Покрови Богородиці, покровительки козаків. Однак все впирається в брак грошей. Тож їх організатори акції «Відродимо українську Січ» збиратимуть за допомогою не лише багатих меценатів, а й всіх свідомих українців.
Ми, ми дивимося на цей внесок як таку ідеологічну світоглядну підтримку, а не лише е, матеріальну підтримку. Тому от ідемо паралельними шляхами. Е, підтримка бізнесу через, через е, перерахування коштів на рахунок і, і підтримка така масова, ідеологічна через СМС і телефонне голосування.
Ідея увіковічнити козацьку вольницю виникла на початку шістдесятих, однак реалізовувати її почали лише за часів перебудови, та одразу виникли фінансові труднощі. Гроші на створення комплексу надали лише дві тисячі першого, а дві тисячі четвертого урочисто заклали фундамент комплексу. Нині Січ збудовано на вісімдесят відсотків. Експозицію про життя та побут запорожців розмістять у шістсот козацьких куренях. Тут буде все від скарбниці курінних до будинку кошового, канцелярії, класної кімнати січової школи та кузні і гончарні.
І зараз нам надзвичайно важлива підтримка всі і всього суспільства, громади, меценатів, спонсорів задля того, щоб зібрати необхідні кошти на добудову цього об'єкту.
Зробити власний внесок у будівництво козацької святині можна, надсилаючи СМС на номер десять дев'яносто або зателефонувавши. Всі, хто з дев'ятнадцятого червня підтримує дану акцію, зарахують до електронного реєстру запорізьких козаків, що зберігатимуться у Покровській церкві на острові Хортиця довічно. Тетяна Кришиха, Євген Зозуля, Факти, ай сі ті ві.